Подвой медвежого горіха, який сіявся отдельно з відібраних сім'ян, дерев, і показав себе, що якби вирівняний. Ну, не дуже вирівняний. Не так, щоб, але стоять всі як всі як солдати стоять. Чітко, рівненькі. Метр п'ятдесят, метр шістдесят висота від метра. Всі готові під товщина, під прививочку вже. Е, дворічний. Це другий рік йому. Такий красавець підвой. На осінь буде викопуватися, щоб освободитися, тому що тут в цьому ростуть кущі Караманівського, який на черенки пустився, і вони його тінять. Дуже тінять. Отакий подвой. Супер-пупер. Красавчик. Такі вони. Товщина. В общем, на метрові можна спокійно робити прививочку. Є такі, що вже і до двох метрів, двохрічний до двох метрів. Буває, попадають такі екземпляри, що вон який він пряменький якраз. Попадають, що такі екземпляри, один стопорнеться і о, з того самого одного того самого дерева. О, а другий махне так, що виганяється за рік. За рік бувало по метру виганялися такі, росли. О, які красавці. Такі. Два роки. Ну, по віду то трьохрічні. По факту два роки. Їдять ці, що це їсти, якісь блошки, мошки. Думав обробляти, але не буду обробляти, бо, бо так треба. Ти не буду. А подвой взагалі супер. О. Тисяч трошки є. Так.